Ми приїхали в Карлові Вари. Як ти оцінюєш перший день в Карлових Варах?
На 8, але можливо це зміниться, то я оціню це на 9 або на 10, але поки на 8.
Я
Вот так Ксения по Карловым Варам гуляет. А ну.
не зря брата воспитувала. Всім привіт! Ми приїхали в такі термальні басейни. Просто подивіться, який тут вид на все місто. Я сподіваюся, що мене плюс-мінус нормально чути. Зараз на вулиці 12 градусів і трошечки моросить дождик. Ось, тут є два басейни. Оце з водою з джерел з якихось, я не шарю. Вона, здається, десь 20, ой, 38 градусів, а там водичка зі звичайною водою, там 32 градуси, іде дощ, божечки. Ми вже були в сауні, там дуже багато різних саун. Мені сподобалось з солью. Ось, ми облились холодною водою, отак от з відра. Потім купались, окунались в холодний басейн, боже, начався дощ. Продовжаємо. Ось, потім що? А, там ще був такий кошик великий з льдом. Ось, і ми теж отак от обтирались льодиком. Бачите, пар йде. Там тепло, але не прям гаряче, тобто вода не гаряча. Начався ливень. Трошечки під дождиком, дивіться. Нормальний басейн. Мені тут дуже подобається.
Und vielleicht ein paar Dinge zu verkaufen. Und dann es wird
Gitarrenunterricht helfen. Ja. Hast du eine Idee, wo können wir diesen Unterricht suchen? Доброго ранку. Сьогодні субота, день мого екзамену з німецької мови. Я сьогодні здаю B1 екзамен. І я не хвилююсь. Тю-тю-тю. <clears throat> Ось. Дала собі тетрадочку, не знаю нашу. Фух. І вже їду.
Я тогда буду тоже по-простенькому.
Ні, нормально.
А чё?
Коротше, у нас стає трошечки різні уявлення про Prüfung, про екзамен.
Про экзамены.
Просто людина збиралась спеціально, гарно одягалась. Я максимально просто, я не знаю, просто умилась.
Я вважаю, мы проверим эту теорию, да.
Теорію. Да, як краще збиратись на екзамен офіційно і гарно, або просто на отвали, а не свої прийти. Ой.
Мы сильно выделяемся теперь, все.
Під'єднала ще одна людинка. Аліса, ти приверженец якої теорії? Собираться или не собираться?
А, не збиратися. Ну, ти і не збираючись, і ти теж не збираючись выглядите, как я собралась. Ну, типа, из разряда.
Ша. Да, конечно.
Я взяла с собой книжку на паузе читать.
Я взяла с собой желейки и вафли.
Я взяла с собой барабан. У меня тоже есть валерьянка.
Просто три різні людини, як збираються на екзамен. Сказати трошки свої враження, не враження, а очікування, да, від Prüfung.
Ожидания.
Я уверена.
Извини, пожалуйста.
Я уверена, що не наморочені. Що ви думаєте?
Я уверена на 100%, що ми всі здамо. Осталось выжать з себе найбільший бал, на який ми способні. Але ж у нас є мікрофон. Адекватно.
Коротше, мікрофончик був вимкнений, і звук записувався з телефона. Я сподіваюся, я колись звикну. <laughs> Я колись звикну до цього мікрофона, і він буде працювати нормально. Але окей, пофіг, буде що буде.
Надо со всеми попрощаться.
<laughs>
Ну, в смысле, мой телефон просто.
Ти ж не в последнюю путь идешь. Ми тут сидимо. Це в нас така кімнатка ожидання.
Проверяем руки.
Нам треба було з собою взяти дві ручечки. Я взяла сині, бо мені здається, що вони більш вайбово пишуть. Водичку взяла. Все тут за своїми паспортами, ручками. Страшно, страшно. О-ля-ля-ля.
Передаю телефон и микрофон Стасу.
Всем привет, ребятки. Сегодня мы будем делать АСМР. Мне кажется... Что мне кажется? Кажется, Шпрехен будет. Я его сдам.
В общем, мне кажется, я сдам Sprechen. Да.
А бала не говори, чтоб не наврочити.
Да, lesen. Lesen, hören и schreiben. Как Бог скажет. Передаю микрофон.
Аминь.
Амінь. Дякую, дякую.
Всем привет!
Ой, копирка, копирка.
Сегодня мы слушаем аффирмации на удачный экзамен. <clears throat> Я спокоен и уверен во время экзамена. Я знаю все ответы. Мой мозг работает быстро и спокойно. Мне легко дается этот экзамен. Я твердо уверен в своих знаниях. Успех – мой спутник. Я легко и уверенно двигаюсь к своей цели. Я сдаю этот экзамен на отлично. Мне попадается самый легкий вариант. Вселенная помогает мне сдать этот экзамен. Всем спасибо. Аминь. Аминь.
Дякую всім за увагу. Нам
Мы ушли сдавать экзамен.
удачі! Было очень вкусно. Да. Я повернулась додому після мого екзамену з німецької мови B1. Цей екзамен почався, я вже казала, здається, о 8:30. Вдома я була десь о 3:00, може. Да, десь о 3:00. В принципі, все пройшло досить непогано. З приводу говоріння я впевнена, що я здам. Все було досить добре. Теми попались адекватні. З нашими екзаменаторами ми сміялись, розмовляли, все було топчик. А ось з приводу письма і інших частей інших, це було аудіювання і я не знаю, як це називається. Читання. Ось. Там в мене дуже багато сумнівів, бо, як на мене, це було найскладніше з тих, що ми взагалі колись робили. І коли після екзамену всі вийшли і почали перевіряти, ну, типу, говорити, які вони відповіді давали, я зрозуміла, що в мене взагалі не такі відповіді. Тому я сумніваюсь. В принципі, нормально. Вже зараз немає сенсу переживати, бо результат це ніяк не повпливає. Тому да. Як ви можете побачити, я трошечки накрутилась. Зараз десь 5-та година. І я сьогодні їду в Ерфурт до моєї подруги. Вона вчора мала день народження, і вчора ми були в Лейпцигі, гуляли. Але я знов забула познімати, тому я вирішила зняти, як ми сьогодні будемо в Ерфурті. Скоріш за все, ми будемо сидіти в неї вдома, вайбовенько їсть суші, І, можливо, щось дивитись або розмовляти. Я сподіваюся, що я щось познімаю, якщо буде настрій. Ми взагалі хотіли... Ми вчора були в ресторанчику і сьогодні теж хотіли б піти туди. Я забронювала столик в Ерфурті, але ми вирішили, що буде більш вайбово посидіти вдома і замовити суші додому, а не їсти їх в ресторані. Ось, тому да, я хотіла нафарбуватись, зробити собі якусь зачіску, але мені стало лінь, і тим паче ми будемо вдома, тому в цьому немає особливо ніякого сенсу, тому я просто докрутилась. Я не розумію, мені подобається чи ні, але пофіг. Ось, а фарбуватись я прям так сильно не буду. Можливо, знов зроблю просто консилером чуть глаза подкрашу, реснички, і на этом все. По моїм планам, цей влог мав бути cozy autumn vlog, вайбовий вложик, осінній. Але щось пішло не за планом. Бо, якщо чесно, я не знаю, як знімати aesthetic влоги. Мені хочеться знімати якусь фігню, мені хочеться знімати такі відео, наче я це знімаю якимось своїм друзям. Але я не скажу, що мені прям це подобається дуже. В плані мені це знімати подобається, але як потім виглядає картинка, мені не подобається. Тому я сподіваюся, що колись я прийду і знайду той самий вид <laughs> відео, влогів, які мені будуть подобатись, як і знімати, так і дивитись. Все, я пішла далі збиратись. Наступне включення, думаю, буде з потяга.
Мне кажется, я 100% промахнусь сейчас. Попади в глаз.
Ему в глаз попасть?
Да. Ой, раз, два, три.
О, блин, я разорвала ему глаз.
У меня ровно.
Ну, почти в глаз.
Это просто ужас!
Пошли сюда! Я не понимаю, почему Катя отказывается. Они вверх ногами. Да. Мы пришли к Кате домой уже. Сейчас спускаемся за рулем. Оцените, просто гениально. <laughs> Это рубашка, это пижама.
Ладно, так
Ну не, ну нормально, да. Как пижама выглядит так? Мне кажется, даже можно по улице ходить, мама.
Ну она просто...
Ну да, она такая сжатая. Ну да, да. Вот. Ой, нельзя закрыть.
Коробка просто трехэтажная. Она открытая? А, она уже.
Что в тарелке? Unpacking. Ой.
Это странно выглядит.
Да, омлет.
Буде вернуться.
Литр соевого соуса.
Ой, ну вот это выглядит...
Наконец-то у нас дома появились палочки.
Вот это выглядит хорошо.
500 рыбы. О, капец.
А
Что они такие большие? Это не похоже на сашими.
Почему? Плюс вайб.
вони охуєнно вкусні.
Какой кусок рыбы?
А какой?
Охуєнно вкусні.
Мало как-то.
Отвечаю.
Как-то мало. Обзор Дайсон.
Дайсона.
Я бачу.
Ну... <laughs> Коанда. Блін, мені дуже колір подобається.
Но я думала, что вот эта вот насадка будет как-то их больше соприкасать.
Я вибив!
А видишь, она, короче, типа вот так соприкасается. Типа ее можно вот так сжать, но она же сама сжимается.
Ну, а це руками тільки. Ну, а, вона сама зажимається?
Да.
Ебать, лохи, бомжи ебані просто.
Ты включаешь, вот так подносишь, она сама зажимает волосы, ты тянешь, ведешь, ведешь,
Ебать, як я вс'їв сіськи.
Ага, прикольно.
ведешь, а волос нет, она сама выключается.
Прикольно. Тут змінились... Да, дай мені сюди точку.
Все, пацани, треба мрап починити.
Змінились оці насадки. У мене є тільки оця. Мені здається, що вона довша.
Стой.
Трохи.
Труба, я тобі БК завезу і ми поїдемо поповнити БК.
І замість оцієї конус.
Ну, это база.
Да, от так красиво. Ну. Мені цікаво ці.
И эти тоже база.
Бач, ми які просто тварі.
Я зрозуміла, в чому тут різниця.
На одному мрапі.
Ні, не тут, а от тут різниця. Там вони ще з дирочками у тебе.
О, да.
Да, я на сторіс бачила, і вони загнуті в різний бок. А в мене просто, здається, прямо. І мені чогось здається, вона з цими, з катушками.
Угу.
Ось така. Прикольна я. Давай чокнемся.
Чекай, ні.
Всім привіт! Доброго ранку. Я вже на Ерфурті, я приїхала трошечки в інше місто, яке теж знаходиться в Тюрінгії, недалеко. Тут сьогодні неділя, і тут проходить Цвібельмаркт, це свято лука, ярмарка на честь лука, цибулі. Да. Ось, але я приїхала сюди не за цим, <laughs> це просто привід. Тут є кафе з дуже-дуже смачним морозивом, в якому ми були, мені здається, роки два тому. Ось, і якщо я вже була в Ерфурті, то я зрозуміла, що це дуже гарний привід приїхати сюди. Тим паче, я на сьогодні не маю ніяких планів. Мені зараз треба ще чекати маму з братом. Вони приїхали, напевно, вже, до речі, на годину пізніше, ніж я. Ось, я зрозуміла, що в мене є трошечки час попити кави, повайбувати. І коли я йшла, не знаю, в мене з'явився дуже такий осінній настрій, я зловила цей осінній вайб.
Вирішила попити кави, посидіти, послухати музичку, подивитись на гарний вид, але я обрала не дуже aesthetic лавочку. Ну, така, нормально. Коли я обирала кав'ярню, куди піти, я наткнулася на одну кав'ярню, де я побачила в Google Maps відгук від дівчини українською мовою. Вона написала: "Вау, дуже смачна кава, наче в Києві". І я така: ну, цікаво. Ну, типу, якщо б там була не смачна кава, я думаю, навряд чи людина писала б такий коментар. Мене це зачепило, і я пішла туди. Кава я взяла, <laughs> насправді смачна, але я б не сказала, ну, типу, дуже, дуже якісна, гарна кава. Це веганська кав'ярня. Я забула <laughs> слово кав'ярня. Ось, і там я побачила чизкейк веганський з гарбузом. Я зрозуміла, що я хочу його спробувати, бо в мене осінній вайб, гарбуз має бути. Це найсмачніший чизкейк, напевно, який я колись їла. Я взагалі не дуже люблю веганські, не страви, а веганські десерти. Ось, але оцей чизкейк — це просто. Його трошечки покромсала, він виглядає не дуже aesthetic. Ось, але він з гарбузом, корицею та яблуком, здається. Ось, і це просто неймовірно смачно. Це, напевно, перша осінь, яка мені прям подобається. Я взагалі не фанат осені, і я до цього могла сказати, що це моя найнеулюбленіша пора року. Але чомусь в цьому році я зрозуміла цей вайб, і мені подобається. Да. Тому я тепер трошечки <laughs> фанат осені. Я просто не можу не показати розмір цих тридельників, бо це не зрівняється взагалі з тим, що ми купували в Карлових Варах. Просто подивіться на їх розмір. В Карлових Варах ми купували тридельник, здається, приблизно за 5 євро. Тут ось такий великий коштує 8. Прийшли їсти морозиво. Подивіться на цю красу. У мене манго морозиво, в Міші все докупи. Мама собі взяла отакий кружечок. <laughs> Зараз будемо їсти.